Ось такий от фунгіцид. 0,5-0,7, соя, антрактоз, борошниста роса, іржа, септоріоз, аскохітоз, альтернаріоз, церкоспороз, сіра, біла гниль. І такий інсектицид. 100 грам на гектар. Так, шановні аграрії, ось я на сої вже. Можете бачити. Ось дивіться, хрещеного соя, да? Подивіться на висоту, на розмір. Тобто, тут на цій ділянці в його ще ні разу не була соя. Ось тут саме десь, оце де жовте. А в нас тут років 3 назад, напевно, була соя. Здається, в 21-му році. Була соя, потім пшениця, потім ячмінь, і це вже знову соя. Подивіться, яка соя. Значить, по сої, що в нас? Було проведено вже другу гербіцидну обробку тут. Бур'янів вже я не спостерігаю тут. Вчора, ось бачите таку картину, до речі, хвороби, септоріоз. Вчора почали ми з цієї ділянки проводити наше підживлення і заодно і внесення фунгіциду, інсектициду на нашій сої. Починали ми з цієї ділянки вчора. І сьогодні зранку вже кропили сою там на галасі. І там, де я вам показував Канзас, там теж вже підживлена, покроплена соя. Так, розказую, чим кропимо. Фунгіцид. Фунгіцид Артіс плюс. Артіс плюс. Альфа Смарт Агро, діюча речовина міклобутаніл, тебуконазол і тіофанат метіл. Так, міклобутаніл, тебуконазол і тіофанат метіл. Норма у нас 0,5-0,7 літр на гектар. На сої. 0,5-0,7 літр. Забирає він більшість поширених хвороб, серед них і церкоспороз, що ми можемо бачити, церкоспороз, пурпурний церкоспороз, септоріоз. Вони дуже схожі між собою, але натомість там є певні ознаки.
Що в того, що в того. Дивіться, нижні листочки жовтенькі. Така соя. Ось дивіться, вирвав рослину, дивіться. Є бульбочкові бактерії. Їх доволі багато, вони великі, вони фіксують азот. З них є виділення такого тілесного кольору, навіть до червоного такого. І сама рослина. Подивіться, вже є зав'язь одна, друга. Вже перший ярус перецвів, можна сказати. І ось бачимо наші раз, два, три, чотири трійчасті листочка. Вона за счет густоти, вона тягнеться вгору. Тобто вона фаза та сама, але за счет густоти в неї є конкуренція між рослинами, вона тягнеться вгору, відповідно, закладає стручки. Ось дивіться, яка соя. Щось та й буде по сої. Інсектицида. Так, інсектицид на сою. Канонір дуо. 100 грам на гектар, діюча речовина імідаклоприд і лямбда цигалотрин. Плюс карбамід 5 кг на гектар. І плюс сульфат магнію теж 5. Плюс сульфат магнію 2,5 кг на гектар. Так що такі справи. Така соя. Дивіться, тут така трошки є різниця хрещена. Тут жовта, тут ніколи ще сої не було. Тут вже соя була. Тут вона темно-зелена. Бачите, є трошки різниця. Тобто тут соя перший рік, тут ніколи її не було, а тут вже була. Тут навіть цього кусочка, тут щось 2 чи 3 гектари ми ще навіть колись сіяли, бо він не встигав, ми собі ще сіяли 13 червня. Тоді було, виорали, посіяли, і ще й по 2,5 тони сої намолотили. Так що якось так. Тобто вже трошки воно виробилась площа, трохи якесь міндобриво, ще щось є. А там А там тільки перший рік соя. А то все зернове було, то воно ще соя, як відомо, культура з стрижневою кореневою системою, а зернові з мичкуватою. Відповідно, вона ще так структуру ґрунту не розробила. У нас вже через всі ці, от, наприклад, на полі ділянки перейшла соя. Соя вже тут перейшла. Вже, я ж кажу, тут вже через 3 роки знову сюди вернулася соя. Тому якось так. Ну, ми стараємось всі ділянки перейти соєю. А деколи навіть соя по сої получається. Ну, загалом сою по сої ми сіємо не більше 3 років. Стараємось так сіяти 2-3 роки. Далі якесь зернове сіяти. Хоча б рік зернове. Ну і все посіяти, наприклад, суто сою після зернових нас теж не виходить. О, а зернове все по сої теж не виходить так. По-любому щось вийде соя по сої. А якщо соя по сої, то зернове трошки десь по зерновому. Коротше, в наших умовах, в умовах наших ділянок такого не вийде. Якби це все було на полях, то тоді да, а так городи, то трохи так. Заходжу в ячмінець, вівсюга хватає, бур'янів ніби немає. Оце тако де-не-де якийсь осет є. Ми йому поможемо, трошки вирвемо. Так, ячмінець загалом, дивіться, колосочки гарненькі. Вже він починає потихеньку сохнути. Ячмінець. Дивіться, внесли ми фунгіцид, але все одно трошки, видно, запізнились, трошки є заражене зерно. Запізнились трохи ми з фунгіцидом. Є заражений, є чистесенький, а є заражений інфекцією. Такий ось ячмінець. Ну, шкідників я так, щоб то не бачу. Але такий стан ячменю. Рік, я вважаю, непоганий ячмінь.
Тут, бачите, тут якийсь чистіший, там якийсь грязніший. Не знаю, чого так. Але якось так. Тут дивіться, чистіший він. Загалом по ячменеві що скажу? Дуже добре, що це він стоячий. Тож можна спокійно трохи комбайном йти. А як пшеницю собі зайшов, ти молотиш. А то як викладе, і це 500 метрів довжина, і взад, вперед, взад, вперед. То його дуже тяжко молотити, як він лежачий. Ще ж треба знати, з якого боку підібрати його, щоб підняти. Да, така культура трохи. Ну, ми вже його як? Вже менше сіємо. Раніше сіяли багато ячменю, більше, ніж пшениці, зараз навпаки. Пшениці більше, ячменю менше. Так що якось так. І ось наша пшеничка. Дивіться, тут яка маса, пояс, навіть трохи вище. Бачимо, прапорцеві листочки різні, всі в хворобах. Бачите, не внесли ми фунгіцид на прапорцевий листок. І бачите таку картину. Але, як казав дід, каже, колосок зверху, то вже прапорцевий листок, то таке. Але звісно ж, це не таке, це він, його вклад в урожайність 40% складає прапорцевих листків. 40%. Це найважливіший орган в нашої рослини, пшениці. Тут сорт Ріверо, якщо не помиляюсь. Така пшеничка. Така пшеничка. Також де-не-де видно вже заражені колосочки. Ось, будь ласка, лусочка така є, що вже заражений. Ну, що могли ми, те зробили. Навіть після цвітіння, ну, ми внесли, ми її підкормили, ми інсектицид внесли. Що змогли, що нам дозволили погодні умови, те ми зробили. Того, що якби ж це, тут же ж не так все просто, тут же ж все впирається в погодні умови. Дуже багато чого залежить від них, дуже багато чого залежить від коштів, від затратів.
Це просто потрібно було внести три фунгіциди. Ми внесли два. Ми внесли на Т1 на початку виходу в трубку і внесли на вже після цвітіння на пшениці. Треба було внести його на початку цвітіння хоча б, а то й по прапорцевому листку. Навіть той самий тебуконазол, все одно він трошки інфекцію забрав би. А так, бачите, вся пшениця заражена. Ну, це не тільки в нас таке, це цей рік у всіх таке. Всі, хто там одноосібники такі сіють, то це воно всіх таке. Так що така пшениця. Там, бачите, жовтіше, там леммі, тут енселкушка. А там вже Ріверо пшениця. Загалом колосочки гарні, маса є в неї. Вже можна зробити якийсь прогноз. Ну, 60 центнерів тут буде гарантія. По 60 центнерів ми зберемо. Я так вважаю. 60 центнерів ми тут зберемо. Так що якось так, шановні аграрії, друзі, колеги. Трошки вам ще показав і пшеничку, і бурячків, і ячмінець, і сою. Показав, розказав. Так що готуємось потихеньку до жнив. Слідкуємо за каналом. Я думаю, вам буде цікаво дізнатися урожайність. Багато чого цікавого буде далі. Тому чекайте, не пропускайте. Ставимо пальці вгору, підписуємось на канал. Всім щиро дякую за увагу, за лайки, підписки. Все. Всього доброго. До нових зустрічей.